Перед вами завдання зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі тринадцятого року. Що із зазначеного є прикладом культурного життя на українських земель у другій половині шістнадцятого століття? Варіанти відповідей: заснування Києво-Могилянської колегії, створення Пересопницького Євангелія, заснування в Острозі Слов'яно-греко-латинської академії, створення козацьких літописів, заснування Глухівської співочої школи, видання у Львові Іваном Федоровим Апостола та Букваря і останнє відновлення ієрархії Православної церкви. Дане завдання відноситься до типу «Запам'ятай важливі дати». шістнадцяте століття є досить насиченим на події і багате на пам'ятні дати. В нашому запитанні просять вказати, які з подій стосуються саме другої половини шістнадцятого століття. Давайте пройдемось по порядку. Перше. Києво-Могилянська академія. Всі ми знаємо, що її засновником є Петро Могила, який об'єднав Лаврську і Братську школи в одну і цим створив Києво-Могилянську колегію. І сталася ця подія в тисяча шістсот тридцять другому році, тобто в першій половині сімнадцятого століття. Перший варіант автоматично відпадає. Наступне. Пересопницьке Євангеліє. Це визначна рукописна пам'ятка староукраїнської мови та мистецтва шістнадцятого століття, один із перших українських перекладів канонічного тексту, один із символів української нації. Роботу над Євангелієм розпочали в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році, а завершили в тисяча п'ятсот шістдесят першому, тобто в другій половині шістнадцятого століття. Ось і наша перша правильна відповідь. Третій варіант – заснування Острозької академії. Ця визначна подія відноситься саме до другої половини шістнадцятого століття, а точніше до тисяча п'ятсот сімдесят шостого року. Ось наша і друга правильна відповідь. Козацькі літописи. Це історико-літературні твори другої половини сімнадцятого і середини вісімнадцятого століть, які присвячені козацьким війнам. До наших днів дійшли три найвизначніші козацькі літописи – Самовидця, Граб'янки та Самійла Величка. Тобто бачимо, що по даті теж нам цей варіант не підходить. Наступне – Глухівська співоча школа. Це є спеціальна школа, яка існувала у середині вісімнадцятого століття у Глухові і готувала придворних співаків. Ця школа була заснована за іменним указом імператриці Анни Іванівни від тисяча сімсот тридцять восьмого року і проіснувала до кінця вісімнадцятого століття. Основною метою цієї школи було постачання професійних співаків до імператорського двору.
До речі, Глухівська школа заклала міцний ґрунт для розвитку української національної культури, а також і для подальшого розвитку професійної культури Росії. Щоб ви собі знали, що найвідомішими її вихованцями стали Бортнянський Дмитро та Березовський Максим, які згодом піднесли українську музику на високий рівень. Наступне – це видання Апостола і букваря Іваном Федоровим. У вересні тисяча п'ятсот сімдесят другого року Іван Федоров переїхав до Львова, де у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому уклав і надрукував перший східнослов'янський посібник «Буквар» з граматикою та здійснив друге видання Апостола. Тобто бачимо, що це наша третя правильна відповідь. Так як ми знайшли три вірні відповіді, можна й не звертати увагу на останній сьомий варіант, але ми ж з вами хочемо знати більше, правда? Відновлення православної ієрархії пов'язане з українським козацтвом, яке на чолі з Сагайдачним стало на захист православної церкви. Ці події відбувалися в першій половині сімнадцятого століття, а точніше тисяча шістсот двадцятого року. Ось ми з вами й вирішили непросте завдання зовнішнього незалежного оцінювання.